Вітаю, друзі! Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику із а, цікавими інтерв'ю, з цікавими, успішними а, жінками, жінками, які можуть все, можуть навіть співати. І сьогоднішня моя гостя саме така, це наша українська зірочка, українсько-канадська, бо вона досить популярна і відома вже на Канадщині також, серед діаспори. І не тільки, вона брала участь у різних фестивалях. І нещодавно вийшла її нова пісня, і я би хотіла поговорити саме про творчість. Можливо, її творчість буде трошки змінена, тому що пісня була іншою, як раніше. А тому вітайте для журналу Business Woman. Сьогодні у мене в гостях Марічка. Вітаю, Марічка.
Дякую, дякую, Надієчко. Я щаслива бути в тебе в гостях.
Розкажи, як твоя творчість, взагалі як твоє життя? Зараз спека, жара, мохіто допомагає.
Um, та, ти знаєш, ми нещодавно з дівчатами, плануючи зібратися разом, ми якраз думали, що класно було б підсумувати. Закінчилась перша половина року, і класно було б зробити підсумки і, і подумати, за що ми вдячні в цьому році. І я думаю, боже, в мене ці півроку були такі настільки плідні, я здійснила свої мрії, і я якраз, знаєш, в мене якийсь такий приплив енергії взагалі всього, <laughs> що я, я, я взагалі дуже вдячна людям, які навколо мене з'явилися, які просто в мене вірять, які мені допомагають мені проявитися в творчому плані. От, і саме пару днів тому я випустила перший свій, за десять років, перший свій сингл в такому для мене новому стилі. Він такий трошки інді, трошки, трошки фолк, в такому змішаному стилі. Я дуже мріяла записати пісню для струнного квартету. Може, тому що я класичний музикант, все ж таки, знаєш, тренований на класичній музиці, тому я думала, боже, та як я хочу це зробити. <laughs> Звичайно, я мрію про більше, там якийсь симфонічний оркестр, але це я, це вже навіть в планах попереду, таких в реальних планах. Так що а, пісня, яка вийшла чотири п'ять нуль, вона називається це якраз пісня е, надії, це не пісня про зневіру, як все погано, а пісня присвячена, а, хоч і такому досить трагічному, а, трагічній темі, темі вкрадених Росією українських дітей, але вона про материнську надію, яка вірить, що її дитина, де б вона не була, вона чує її серцем і вірить, що рано чи пізно вона повернеться додому, і її мама буде матиме сили і віру в те, що вона її врешті-решт забере.
А взагалі, що означає чотири п'ять нуль? Я так розумію, що це, що все нормально, що все добре, так?
Це військовий код, який військові використовують.
Це є код.
Це значить, що коли, наприклад, одна група людей на позиції там на біля frontline, знаєш, там, де бої відбуваються. Вона перевіряє, дзвонить іншій людині по рації і питається, як у вас ситуація? І якщо у відповідь чотири п'ять нуль, от, це означає, що ніщо не літає, ніщо там, все спокійно, все нормально. І для мене це, знаєш, як код надії такий для того, щоб мені хочеться всім бажати, щоб в їхнє життя було чотири п'ять нуль. <laughs> Ранки чотири п'ять нуль, щоб ти цей, знаєш, код було чути всім людям, бо він несе спокій, надію. І я хочу, щоб вся наша країна, і Україна, і всі люди в світі знали, що, <laughs> знаєш, все буде в них чотири п'ять нуль.
Ну, це дуже символічно, так.
Так.
Я пам'ятаю, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, то а, на пабліках а, військові завжди писали «ситуація чотири п'ять нуль», і це вже заспокоювало, що значить все добре.
Так. Так. Так.
А, темі дітей дуже багато зараз е, присвячено, і, зокрема, нещодавно був е, такий семінар чи конференція, які організовували НАТО тут в Канаді.
Угу.
Я була на тій конференції і говорили там а, саме про те, що повернення дітей, тому що багато дітей було викрадено.
Так.
І зараз міжнародні юристи працюють над тим, щоб повернути. Це дуже важливе питання.
Угу.
І мені здається, що те, що озвучується навіть у творчості, це є додатковий сигнал для лідерів інших світових країн, що так, ця ситуація є, ми мусимо про це говорити.
Так.
А як довго писалася пісня? Коли ти її написала?
Знаєш, я написала її в Україні минулого року, коли я була, ну, я навіть дуже не озвучувала, куди я їду, чому я їду, і де я саме, тому в мене весь матеріал, який я тоді знімала, я його навіть тільки зараз так потрошку починаю видавати, тому що я була на полігоні тоді, випадково так опинилося, що я мала їхати на Донбас, а в останній момент мені хлопці кажуть, а нас відправили на полігон, знаєш, а, тренуватися там на цілий місяць. І в мене просто так зійшлося через те, що мені дуже довіряють. Я вже війшла в довіру, знаєш, протягом цих пару років, що я до них приїжджаю волонтерити і знімати, і як волонтери. Перший раз я до них поїхала від Business Woman журналу. Тобто, ти знаєш, так, да, ти знаєш, і це був мій такий, знаєш, благословіння, я би сказала.
Так, я тільки хотіла сказати, давай поговоримо про це.
Це, знаєш, ти мене як хрещена мама для всіх процесів нових.
Отак.
<laughs> Серйозно. От, якби не ти, я не знаю, як навіть склалася би доля, які пісні писалися, але, знаєш, я е, маю змогу їздити, бути там журналісткою офіційно від зе ес у. І е, це мені відкриває багато дверів, це сформулювало певну довіру, що я могла цей місяць жити там разом з ними, бачити, як вони живуть, як тренуються, як вони сплять, як харчуються, як побут відбувається, взаємини, там навіть концерти якісь приїжджали один раз. Тобто для мене це дуже цінно було бути там. І, мабуть, тому що це було літо, Україна, і я була дуже захоплена можливостям, знаєш, бути там, і все ж таки там не було війни, там було більш-менш а, спокійно. І я тоді якраз а, написала цю пісню. Ось. А, і тому в мене пісня написалася ще минулого року, напевно, п'ять за раз. Я тоді купила збірку поезії Іздрика, і я, знаєш, я так, я пам'ятаю, я сиділа десь на березі такого ставка, і щось таке листала, і в мене, знаєш, прям його поезія зазвучала мені в голові.
Угу.
Я думаю, ой, <laughs> знаєш, це вперше сталося.
Так буває, воно так щось.
Так, я клікнула, знаєш, і я думаю, боже, треба записувати. А ну, знаєш, я, ну, я на березі пруда сиджу, мені, ну, цього ставка не було чим записувати, то в мене був олівець, я почала, знаєш, нотувати прямо в книжці якісь нотатки, і так в мене написалася та пісня. Я інколи, в мене дуже часто буває, що я не знаю, про що буде пісня, я просто пишу, от, а потім, от як з цією піснею, через рік я думаю, боже, так ось про що я писала пісню, знаєш. І о, це якось класно.
Ну, кажуть, що поети, письменники, вони беруть е, оці вірші, ці слова, вони беруть десь е, незрозуміло відки і чому, і потім, коли проходить час, вони починають розуміти, про що це було.
Так, абсолютно. Так.
Ми з тобою погоджуюся. Скажи, а як відбувалося в тебе? Це були слова спочатку, а потім музика, чи це було одночасно?
Це були слова, слова, були слова, причому не мої, але знаєш, як інколи люди синхронізуються, я не знаю, там в тому космосі щось відбувається.
Угу.
<laughs> Ти знаходиш або настільки там співзвучно тобі а, картину, чи мистецький твір, чи якийсь фільм вийде, який ну просто резонує з тобою саме в цей момент а, перфектно.
Угу.
І тому для мене поезія Іздрика якось так я знайшла, знаєш, прочитала цей вірш і думаю, він, ось знаєш, от я всю його поезію люблю, але знаєш, коли ти листаєш, там, читаєш, і воно щось одне вистрілює звідси, думаєш, і невідомо, чим воно чіпляє, знаєш, він же ж там не краще за інші вірші, ні так інше, і думаєш, і в тебе причому звучить от тільки цей, знаєш.
Тобто слова Іздрика, але музика твоя.
Так, а музика моя, я, я там дописала хорус, трошки там приспів до цієї пісні, так що, так.
Це те, як ти відчула. Так, тобто так, як ти відчула, так ти подала. А як Іздрик?
Ти знаєш, я дуже переживала. Ну, по-перше, ми знайомі, а по-друге, я його, він живе у Львові, і я дуже багато років його не бачила.
Угу.
Він колись був фанатом гурту «Сонце Кльош», в якому я була. Він приходив на всі концерти, ми так і познайомились, так.
Ага.
Потім кожного разу, коли я була у Львові, ми на каву зустрічалися, а так я багато років його не чула, думаю, ой, <laughs> знаєш. І я йому писала, він не відповідав, і я думаю, я кажу, мені ж треба якесь його благословіння, знаєш, на це, згоду.
Ну так.
І ось він відповідає, він каже: Marichka, мої твори всі в вільному використанні для всіх, хто хоче будь-що з ними робити.
Угу.
Я кажу, боже, як це класно. Я кажу, ти знаєш, Ірко, а я от вже написала пісню, кажу, ти ж перший, хто її почує. Я йому надсилаю пісню вже записану, і він мені пише такі слова, знаєш, як поет, він мені пише: Марічко, сестро, це прекрасно. І він пише такі через крапку: ріж, смали, люби. Я думаю, ну все, я <laughs> так, таке.
Ага. От воно благословення.
Я думаю, це от саме та квінтесенція слів, які я прошу, просто хочу, знаєш, як тату собі там, мету життєву таку, от, знаєш, щоб отак от ріж, різати, смалити, любити, оця от.
Угу. Тобто кожне слово несе велику енергетику.
Так, так. І це надихає на дії неймовірно.
Ну і коли ми почуємо, побачимо на сцені.
Ой, ти знаєш, у нас перший виступ, там, де буде вже не одна пісня, буде двадцять сьомого липня, і це буде фестиваль у Скарборо, і це буде перший такий перформанс.
Угу. Це буде український фестиваль.
Це не український фестиваль, але там буде вся українська програма.
Ну, власне, я хотіла про це тебе запитати.
Угу.
Ти береш участь у різних фестивалях, але співаєш українські пісні.
Абсолютно. Так.
Тобто це якраз той момент, коли ми говоримо про те, що українська пісня має жити в світі, українську пісню мають чути не тільки українці, не тільки для діаспори.
Так. Так. Так.
Це дуже велике має значення.
Так.
Як тебе приймають е, на таких концертах? Як відчувається українська пісня?
Ти знаєш, я, я стільки років думала, і мене переконували, що ну, не варто співати просто українською, це люди втомлюються, коли вони не розуміють, е, знаєш, від чужої мови, коли вони не розуміють про що, а вони хочуть розуміти. І я завжди думала, ну так, треба якийсь англомовний приспів хоча б, знаєш, щоб там підсумувати, про що пісня. Або субтитри давати на екранах якісь.
Угу.
І я так і робила, і думала, що ну, от саме та, або я почала перекладати пісні. Тобто я використовувала навіть цей наш улюблений чат джі пі ті, просто щоб він мені максимально близько переклав тексти Іздрика.
Угу.
Я зрозуміла, потім ці тексти коригували реальні люди, я почала співати, і навіть в мене було дві версії. Була версія англійською, версія українською. І знаєш, всі, хто сидів в студії, сказали, м-м, воно мусить бути тільки українською. Причому ці люди були а, ну, англомовні, та, вони не розуміють. Вони кажуть, воно не, Marichka каже, ти не розумієш, воно настільки вражає.
І я пам'ятаю, мій продюсер, він сидів, просто плакав. Він абсолютно не знав, про що пісня. І він каже, я плачу кожен раз, коли я її слухаю. І така сама реакція була от у всіх, хто, хто чув цю пісню. І я зрозуміла, а не треба перекладу. Тобто у нас якась чи магія мови.
Так.
Я не знаю, в чому тут секрет.
Я думаю, що, можливо, це саме відчуття українськості, української культури. От дивися, Майкл Джексон або Modern Talking, як ми їх любили колись, але ми ж не розуміли навіть.
Угу. Так. Ми взагалі не знали про що.
Я не знала англійської мови.
Так мені, мене не хвилювало.
Що він там співав? Я зараз чую, слухаю, я розумію, про що він співає, але тоді мені просто подобалося, тому що пісня – це відчуття, це не про мову і не про розуміння, це про те, як ти відчуваєш.
Так. Так, так. Так.
Тому я цілком згідна, що а, люди, які не знають української мови, вони все одно відчувають, вони відчують твій посил, твою енергетику, а, твій голос, яким ти справді передаєш.
Так. Абсолютно. Так. І, так.
Тому я, я також вважаю, що українська пісня має бути українською для всіх.
Так. Я просто повикидала всі свої англомовні приспіви, чи що, я просто думаю, я буду співати українською, і це, це настільки, це працює, і це прекрасно, і не треба нічого.
Сто процентів.
Так.
А, ну і е, відео немає поки що.
Але я хочу тобі відкрити секрет, <laughs> що відео вже готується, і це мій друг в Україні Діма Нечипоренко, який просто, він потрясаючий а, аніматор.
Але угу.
Він робить такі анімації, що просто ніхто не робить. А, і він має таке своє якесь бачення і відчуття. Він вже, ми з ним написали сценарій, от, а, він вже почав робити, я думаю, десь наприкінці літа він вже зробить. Або навіть, може, може навіть скоріше, може навіть коли концерт.
То ми можемо чекати ще й на відеокліп.
Так, буде, буде відео.
А хто знімається в відеокліпі?
А ніхто, він буде анімований, це буде анімація, тобто, але анімація, він це виробляє все своїми руками з якихось підручних матеріалів.
Ага, повністю буде анімація.
Він щось з паперу, щось з проволоки, і в нього це так, і малює, і в нього це такий його світ, в який я навіть, я не хочу втручатися.
Ну, це дуже цікаво.
Я йому настільки довіряю, я знаю, що буде круто. От, він написав сценарій, три різних. Я прочитала три сценарії, я кажу, Діма, що ти зі мною робиш? Я не можу вибрати.
Все подобалось.
<laughs> Вони всі перфектні. <laughs> Ми врешті, так.
Ну, власне, якраз я хотіла тебе і про команду запитати.
Так.
В тебе є команда, яка тобі допомагає. Е, розкажи трошки, якщо можна.
Звичайно, можна. Ти знаєш, в мене абсолютно випадково.
Наприкінці минулого року я зустріла людину, її звати Деніел Розенберг, і він а, працює, він як продюсер на радіо, в нього своя передача, і я не знаю, яким чином ми не перетиналися всі ці десять років, от, але він підійшов до мене з пропозицією створити проект, тоді ще не було назви, присвячений вкраденим дітям.
Мгм.
Він каже, я про це як дізнався, я так переймаюся, я хочу, щоб всі люди про це знали і чули. <laughs> Він каже, чи, Marichka, ти хотіла би долучитися? долучитися? Я кажу, звичайно, я хотіла би. Це не м-. От. І ми якраз так ось спрацювали, знаєш, з ним, і просто ідеально. Він не втручається в мою а, творчу сторону майже взагалі ніяк.
Мгм.
І для мене це ідеально. Я відчуваю повну свободу робити, що я хочу і як я хочу. А він робить всю таку адміністративну частину, він домовляється про інтерв'ю. А, от, звичайно, ми все з ними творчо обговорюємо.
Мгм.
От, і я вже, ми з ним просто порахували, бо нам було цікаво. Ми за останні десять днів, в мене було двадцять п'ять інтерв'ю на, е, для різних медіа, для телебачення, і для радіо, тільки е, щоб розказати про нашу пісню, а її ніхто ще не чув.
Мгм.
Тобто, уявляєш, це було до прем'єри. Я не знаю, як він умудряється продавати кота в мішку. <laughs> Ну, уявляєш, ну, тобто люди погоджувалися на інтерв'ю, по суті, з їм не дуже відомою людиною, просто через те, що а, там я журналістка в Україні, я переймаюся темою, тема важлива.
Справжній професіонал.
А, от, вони повірили, що пісня <laughs> буде класна.
Вона класна.
А вона класна, та, і вони її тепер презентують. Ну, тобто, супер. Музиканти, а, ти знаєш, це не, це не бенд. В мене бенду як такого постійного не буде.
Мгм.
А я би хотіла, щоб були в ньому якісь там постійні люди, знаєш, яким теж болить ця тема. Але через те, що хороші музиканти всі зайняті, то я подумала, що буде класно, якщо в мене будуть просто ноти, я буду приїжджати в будь-яке місто, в кожному місті є струнний квартет, знаєш.
Мгм. Так.
А, та, і це, по-перше, буде класно з, колаб-, з колабораційної точки зору, бо будуть долучені локальні музиканти, це всі люблять, знаєш.
Ну і це набагато дешевше, бо якщо організувати концерт, привезти гурт з України, наприклад, сюди і просто виконавця, це зовсім інші речі.
По-перше, да, і, та, звичайно, так, так. То, по суті, я просто приїжджаю, от, можливо, ще пару музикантів з нами приїжджає, бо в проєкті не лише я, там буде ще Настасія Вай, Аліна Кузьма, яка грає на бандурі, от, і от якраз ці от троє-четверо людей буде приїжджати, а там якісь локальні, локальні музиканти. Побачимо, <laughs> як це спрацює.
Ну, це дуже цікаво, але розкажи, які в тебе є плани на майбутнє, тому що пісня вже вийшла, відеокліп скоро буде, концерти вже плануються, а ще що?
Так. Так.
Чого нам очікувати?
А, але знаєш, що це насправді не головне, це другорядне. Головне, я, те, те, що я поїхала в Україну і познайомилася там з організацією Save Ukraine, які займаються безпосередньо а, разом з омбудсменом а, України.
Лубінцем?
Так, так. Вони займаються з Дмитром Лубінцем поверненням цих дітей і займаються тим, що вони а, розробляють методу для батьків, які приїжджають і мають змогу визволяти цих дітей, повернути їх додому.
Угу.
Я в останню свою поїздку я познайомилася з дівчиною, яка повернулася. Їй, здається, їй сімнадцять чи вісімнадцять років, я, до речі, не уточнила. Абсолютно неймовірна світла дитина, яка унікальна тим, що вона хоче розказувати про свої а, всі знущання, тортури, що з нею відбулися. Тобто вона сказала, що я вірю, що тим, коли я більше про це розказую, по-перше, це для мене, вона каже, терапевтичний ефект, а по-друге, я знаю, що це корисно, що це привертає е, якомога більше уваги.
Угу.
І я, мені дуже важливо, щоб не я переповідала на концертах історії дітей, а залучити її, щоб вона їздила з нами в тури і концерти і розказувала сама свою історію. Ось.
Вона зараз в Україні.
Вона в Україні, але вона погодилась. Вона зараз вона більш-менш вільна, і вона сказала, що вона залюбки. Плюс вона ще співає, і навіть пісні пише якісь.
О, чудово.
Тобто я думаю, що супер, так.
Може, там щось і дуетом буде.
Я думаю, що це номер один, просто залучити цю дівчину е, до наших проєктів. От.
Ну, до речі, засоби масової інформації тут в Канаді, вони завжди питають, вони хочуть говорити з людьми, які були безпосередньо учасниками, а тим більше, якщо діти, які повернулися, саме про відчуття, і треба це показувати.
Так. Угу. Абсолютно. Я в цьому впевнена.
Бо це, бо війна не йде десь там незрозуміло де, вона йде от зараз, у цей час. Ми колись, коли читали фільми, там, верніше дивилися фільми про війну, читали книжки про війну, то це щось таке було далеке, щось незрозуміле, щось взагалі для нас, бо ми то не пережили.
Угу. Звичайно.
А зараз у Канаді люди також не переживають, слава Богу, війну, і вони це не дуже відчувають, але коли вони бачать фільми, коли вони бачать а, інтерв'ю людей, які пережили ці жахливі руйнівні будинки, зруйновані, просто в наш час, то вони починають відчувати це, як воно.
Так.
І тому це обов'язково треба.
Так, а тим більше, знаєш, я вже використовувала цей метод в театрі.
Колись, коли люди не знають, хто на сцені, і тобто йде концерт, проходить, там, наприклад, там, ми, я співаю, Ліза співає, і потім десь ближче там, до середини чи вже в кінці ти говориш, а взагалі-то ця дівчина на сцені, це і є та дівчина, яка все це пережила, і там, знаєш, це, наприклад, можна розказувати її історії, а потім сказати, а взагалі-то ці історії цієї дівчини.
Угу.
У людей настає тотальний катарсис.
У мене ж мурашки пішли.
Так.
Так воно і є.
Та воно працює, вони не очікують, вони починають перейматися, плакати. Ну, воно, цей прийом, він дуже ефектний. Я думаю, що ми <laughs> так, так і зробимо. От, ем, і я, а, більш того, ми з Лізою домовилися, що в нас є амбіційний план виступити в Гаазі перед е, будинком того міжнародного суду, щоб Путіну там, знаєш, <laughs> хикнулося зайвий раз.
Угу.
І це важливо, щоб вона мала свій голос висловитися саме там. От, і ми вже, до речі, наш цей продюсер Деніел, він туди поїхав зараз домовлятися.
Чудово, це треба обов'язково зробити.
Так, і я думаю, що це буде дуже неймовірний і важливий такий крок в творчості. Так що плани ось такі.
Ну, Marichka, я хочу тобі побажати бути і надалі тим голосом, голосом а, прекрасної української культури, української пісні, але не тільки а, голосом пісні, а й от в такі, в таких справах.
Так. Так.
Тому що ти вже перетворюєшся з просто співачки на амбасадора. І, власне, це дуже велика справа. Я дякую тобі за те, що ти сьогодні погодилася, по-перше, розповісти нашим, бо, бо ніхто ще ж не знає, тебе трошки з іншої сторони знали, а тут нове все.
Ніхто, так. Це дуже класно.
І пісня гарна, я бачила відгуки, як людям подобається, що вони пишуть, навіть тут, в Канаді і в Україні.
Клас.
Тому твоїй творчості розквіту, успіхів.
Дякую.
Нашим читачам я хочу а, подякувати за те, що були сьогодні з нами. Вони сьогодні не тільки читачі, а слухачі і глядачі, тому що а, наші інтерв'ю в журналі Business Woman виходять, але і також друкуються на веб-сайті, і також ми записуємо вже останнім часом відео. Тому в нас буде ще більше цікавого. Залишайтеся з нами. Дякую тобі, Marichka.
Дякую, Надієчко, твоє, за твоє благословення <laughs> на цей шлях, за те, що ти долучилася. І я, я вірила, що в моєму житті мала з'явитися людина, яка, знаєш, така як фея. <laughs> От. І я бажаю, щоб у всіх нас, неважливо, де ми живемо, українці, завжди були ранки, вечори, дні, завжди були, ем, настали такі часи, коли ми чуємо від кожного навколо, що наше життя чотири п'ять нуль, що в нас все гаразд, що всі живі, здорові, що ми натхненні працюємо, працюємо надалі.
Дякую. Хай так буде.
Буде так.
Україні перемоги, а нам усім згуртування, бути єдиними у допомозі Україні.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
Горами далеко,
Віє снами про минулі дні.